Мої вітання стрільцям, з вами ProStvol. Сьогодні ми спробуємо розібратися, що таке самооборона зі зброєю. І в ролі цієї зброї в мене буде турецька копія легендарної Бінелі М4 Super 90, а саме Sulun TAC-12. Одразу попереджаю, я нікого ні до чого не закликаю. Кожен може мати свою власну думку щодо самооборони і дотримуватися її. В темах про самооборону дуже часто з'являються коментарі типу «У мене на цей випадок гумова картеч» або «Я заряджаю травматичні кулі». На запитання «навіщо?» ці коментатори відповідають: «Ви ж не хочете, щоб у того, в кого ви стрілятимете, пообривало руки чи ноги. Вас же посадять, ну чи щось схоже на це». Я розумію, звідки цей гуманізм до агресорів. Це відбувається через неправильне тлумачення поняття самооборона зі зброєю. Коли ти бачиш з балкона, як скриває твою машину і стріляєш у викрадача, це не самооборона. Коли ти когось увечері шуганув у себе на подвір'ї, і він намагається перемахнути через паркан, але його наздоганяє твоя картеч, це також не самооборона. Коли тебе послали нахер, а ти відновив справедливість пострілом у кривдника, це також не самооборона. І навіть якщо у всіх цих випадках ти використовуєш травматичний боєприпас, тебе посадять. Ну, звісно, якщо в тебе немає родичів прокурорів. Самооборона зі зброєю – це останній шанс, коли йде пряма загроза твоєму життю чи здоров'ю, або коли в такій самій небезпеці близькі тобі люди. У цій ситуації я буду радий, якщо в нападника щось повідривається. Я навіть дуже хотів би це робити силою думки, але, на жаль, дробовик для цих завдань набагато реалістичніший. І тому пропоную розглянути декілька можливих варіантів. Ми завітали до клубу «Вільні стрілки». Олексій, мої вітання.
Привет, Жека. Всем привет.
Олексій колись раніше дуже активно стріляв з рушниці. Олексій, скажи мені, будь ласка, ти мріяв собі придбати Бінелі М4?
Было такое. Была такая мысль, но она состояла из двух частей. Первая часть – это продать почку, вторая часть – купить Бенелли М4. Поэтому мечта осталась недосягаемой.
Олексій, але у тебе дві нирки.
Ну и что мне надо было делать? Две продать, у меня еще семья есть.
Тому для тих, хто не хоче продавати нирку і придбати собі Бінелі М4, є дуже цікавий варіант від турецької компанії Sulun TAC-12. Олексію, ти, впевнений, бачив вже її.
Ну, конечно.
Що ти можеш про неї сказати? Ти б, якби ти собі таку придбав, ти б вирішив свої питання з мрією?
Ну, Ну, не знаю, пока не постреляешь, не поймешь, как бы выглядит. Ничего точно продавать не надо, чтобы приобрести такую?
Ні, ні, ні. Вона дуже смачна за ціною.
Ну, надо пострелять, и мы тогда поймем. Так вроде выглядит действительно как Бенелечка М4. Там посмотрим.
Тому пропоную зараз постріляти трохи в рамках Home Defense та перевіримо її в дії.
Ну, давайте попробуем.
Отже, Олексію, ти пройшов декілька вправ, твої враження?
Ну, хоть я и не являюсь экспертом в оружейных делах, но скажу, главный критерий для меня – это работоспособность оружия. То есть это полуавтомат, соответственно, меня больше всего интересовало, как он будет перезаряжать патрон. По правде скажу, что у нас здесь было по концовке съемок ассорти от 24 до 32 грамм. И оружие без проблем его перезаряжало. В этом мне очень понравилось. Вкладистость, как можно сказать, если... Да, она меня порадовала.
Олексію, ти на другій вправі працював в обмеженому просторі.
Да.
Що ти можеш сказати?
Очень компактно было. Совершенно не было каких-то дискомфортных каких-то ощущений при открытии дверей и вход в этот как бы в коридор.
Тобто це не довга спортивна рушниця,
Да. Здесь хорошо было, все компактно.
саме зброя призначена для самооборони.
Ну, раз вы ее позиционируете так, возможно, так оно и есть. Главный критерий, я еще раз повторюсь, это работа автоматики.
Ну і я радий, що ми трохи задовольнили мрію Олексія про Бенелі М4,
Да, и почки остались на месте.
а нам прийшов час підвести підсумки.
Самооборона або самозахист – це поняття, яке загалом можна охарактеризувати як дії у відповідь на спробу іншої людини або груп людей посягнути на ваше здоров'я або життя. Ситуації і випадки, які припускають самооборону зі зброєю, смертельно небезпечні і, найголовніше, вони непередбачувані і непрогнозуємі. Напівавтоматична рушниця Sulun Arms TAC-12 – це відмінна самооборонна рушниця, яка чудово тримається в плечі та швидко наводиться на ціль. Її компактні розміри зроблять її прийнятним варіантом під час дій в обмеженому просторі, а постріли з неї завжди будуть точними. Підписуйтесь на канал, тим самим ви його підтримаєте. З вами був ProStvol, залишаємось на зв'язку. Все буде Україна!